Ем, українськість, як така, має багато інтерфейсів. Тобто вона може бути різною. Ми живемо в країні, яка е, утворена з дуже різних досвідів і дуже різних е, традицій, дуже різних походжень. Е, дивимося релігійно. Е, три гілки православ'я, е, дві гілки католицизму, е, багато різних протестантів, протестантських течій, багато інших релігій. І як ми говоримо про авраамічні релігії, є юдеї, є мусульмани, причому мусульмани автохтонні, е, значить, коли ми говоримо про кримських татар, значить, сунітський суфі іслам, а, але так само є шиїти, так само є інші суніти.
Різні, да.
Тобто ми, е, плюс ми бачимо, що є велика кількість агностичних людей, є велика кількість людей, які вважають себе атеїстами. Тобто все це розмаїття означає, що в кожній з цих груп будуть свої етичні відмінності. Плюс ми можемо мати ці відмінності, які, наприклад, є наслідком того, що ми походимо з різних імперій. Україна є продуктом трьох різних імперій – російської, австро-угорської і османської. Плюс до цього всього ми маємо різні національні бекграунди. Українські в усьому розмаїтті, там від Слобожанського, там, Наддніпрянського до лемків і, значить, гуцулів. А з іншого боку, ми маємо так само е, тих, хто розмовляв іншими мовами, живучи в своїх громадах в Україні, угорці, поляки е, і так далі, і так далі, і так далі. І все оце розмаїття мусить якимось чином взаємодіяти між собою. І тому те, до чого ми з вами доходимо, це те до того, це особливо враховуючи історію дискримінації української національної ідентичності, ми з вами доходимо до того, що в Україні кожна людина в певний момент почуває себе меншістю. І з цього виходить, власне, оця тривога про те, що якщо правила гри не є справедливими, то є дуже високий ризик програти. Причому програти стратегічно, програти аж до загибелі. І, відповідно, це означає, що прагнення українців полягає в тому, щоб вижити, вижити індивідуально, вижити колективно. І правила цього виживання говорять про те, що громадянські чинники є дуже важливими.